Після закінчення військової служби повернувся до цивільного життя і вирішив шукати роботу. Це було непросто. В центрі зайнятості мені запропонували підвищити кваліфікацію та допомогти знайти роботу за покликом серця. Тепер я працюю водієм у переміщеній до Броварів лікарні рідної Бахмутської громади. Разом до перемоги!
Робота з ветеранами та людьми, які мають інвалідність, справді вимагає особливого підходу. Тому я скористалася можливістю і пройшла курс підвищення кваліфікації за програмою служби зайнятості. Ці знання допомагають мені надавати більш якісну допомогу і підтримку тим, хто її справді потребує.
Щодня в нашому госпіталі триває боротьба за найдорожче – життя та здоров'я наших військовослужбовців. Але, надаючи першу медичну допомогу, я зрозумів, що психологічна підтримка є не менш важливою. Завдяки Державній службі зайнятості я пройшов курси психологічної підтримки у подоланні стресів. Адже наш час це дуже важливо та актуально. Все буде Україна!
До повномасштабного вторгнення я працював кар'єрним радником у службі зайнятості. Моя основна робота була пов'язана з наданням соціальних послуг клієнтам. Зараз проходжу службу в Збройних силах України. Брав участь у бойових діях на Сході. В квітні цього року колеги зі Слов'янського міського центру зайнятості запропонували мені пройти курс навчання за напрямом психологічної роботи з учасниками бойових дій на базі Полтавського центру професійно-технічної освіти. Я охоче погодився, бо розумів, що отримання нових знань саме в цьому напрямку буде актуальне в реаліях війни. Зараз проходжу службу на посаді офіцера-психолога.
Життя не стоїть на місці, і ми повинні весь час розвиватися та навчатися. Я працюю в поліції, і для якісного виконання завдань мені необхідно було посилити знання ділової української мови. Я звернулася до служби зайнятості і завдяки урядовому проєкту безкоштовно пройшла навчання. Після завершення курсу я отримала сертифікат.
Я планував побудувати кар'єру військового, але після звільнення за станом здоров'я повернувся до Краматорську. За допомогою у пошуках роботи звернувся до центру зайнятості. На сайті є картка вакансій для ветеранів, мені підібрали декілька вакансій, допомогли скласти та надіслати роботодавцю резюме. Через тиждень мене запросили на співбесіду і згодом прийняли на посаду. Зараз я маю цікаву роботу та поступово адаптуюсь до цивільного життя.
Я працюю в Національній поліції України більше 10 років, учасник бойових дій.
На початку цього року дізнався про можливість навчання для учасників бойових дій. Переглянувши всі варіанти, зупинився на особливостях застосування БПЛА в умовах війни в Полтавському ЦПТО. Чому саме дрони? Мабуть, тому, що це сучасне і вкрай необхідно в умовах воєнного стану. З кожним днем їх застосування поширюється в багатьох сферах, в тому числі і в роботі поліцейських. До того ж, ще й безкоштовне навчання.
Після звільнення з військової служби передо мною постало питання, чим же займатися далі. Узнавши про те, що держава надає грантові кошти для розширення свого бізнесу, я звернувся в центр зайнятості, склав бізнес-план, отримав кошти. Тим зараз займаюся розширенням свого бізнесу.
Після повернення зі служби я зрозумів, що повинен заново вчитися жити мирним життям, а для цього треба щось змінювати. Програма перекваліфікація для ветеранів стала для мене справжнім поштовхом для розвитку. Нові знання та навички я успішно застосовую у своїй роботі. А ще в мене з'явилася мрія створити власну справу і впевнений, що служба зайнятості допоможе мені реалізувати цю задумку.